Ворог ворога не завжди буває другом. Він також може бути ворогом. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте квітня, субота, і в мене на каналі ви можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про ситуацію, пов'язану з Китаєм. Бо з Китаєм веде тарифну війну президент США Дональд Трамп. І, на мою думку, хибне рішення було прийнято Зеленським командою. Володимир Зеленський цього тижня протягом щонайменше трьох днів робив різні заяви, звинувачуючи Китай, що китайські громадяни беруть участь у війні на стороні Російської Федерації. дев'ятого квітня у середу були вже в силу вступили так звані взаємні митні тарифи. Вони були там для різних країн, там різні були відсотки. Нагадаю, що другого квітня були введені тарифи митні у десять відсотків на всі імпортовані в США товари. І так чи інакше, всі товари, які імпортували США, там все десять відсотків. Вони, до речі, і залишилися, бо після того, як дев'ятого травня були введені ці різні тарифи, там, до речі, найбільше було В'єтнама, там близько п'ятдесят відсотків. В'єтнам зразу звернувся з пропозицією, що він готовий зняти мита на всі американські товари, аби там дати якийсь сорокап'ятиденний перерив, паузу. Трамп виступив, заявив, що керівники сімдесяти п'яти країн і більше, вони там хочуть вести перемовини, тобто це ніби працює, вони готові, як він написав, там, цілувати його в дупу. Тобто, але він недовго насправді хизувався і буквально вже в четвер була зроблена заява, що буде дев'яностоденна пауза на введення оцих так званих взаємних митних тарифів, хоча оці десять відсотків на всі товари, які США імпортує, вони залишились. Виключення таке, ну, відоме на весь світ, тільки стосувалося Китаю. Бо з Китаєм почалася оця от війна тарифна. Спочатку Трамп заявив по тридцять чотири відсотки додаткових. Китай відповідь також заявив по тридцять чотири відсотки. Трамп попереджив Китай, що він має ці скасувати тридцять чотири відсотки, якщо ні, він тоді веде п'ятдесят відсотків. Китай не скасував, було введено ще п'ятдесят, тобто загалом потім вийшло сто чотири, потім ще й сто двадцять п'ять, ну і сто двадцять чотири, а потім в кінцевому вже рахунку сто сорок п'ять відсотків, так, от тарифи залишилися, от прийшли до такої цифри на китайські товари. Ну, Китай, він заявляв, що він буде до кінця на всі ці реагувати митні скажімо так, дії Трампа Сполучених Штатів Америки. І він також зупинився у п'ятницю одинадцятого квітня на ста двадцяти п'яти відсотках щодо американських товарів. Але Міністерство торгівлі Китаю, яке про це заявило, також оці заяви зазначило, що це, ну, фактично останнє таке рішення, більше Китай не буде реагувати на якісь там дії Сполучених Штатів Америки, в нього будуть там інші контрзаходи. До речі, цікаво, чи Трамп буде далі підвищувати ці тарифи. Побачимо, що то за контрзаходи, які, про які сказали в Міністерстві торгівлі Китаю. Але Китай сказав, що це фактично був останній такий, я би його назвав, залп тарифний щодо Сполучених Штатів Америки, бо, каже, вже при цих тарифах, ну, американські товари, вони вже не сприймаються китайським ринком. Тобто нема сенсу далі щось там підвищувати, тобто вони і так не будуть на китайському ринку. Ну, слід нагадати, що Китай експортує Сполучені Штати Америки своїх товарів на суму майже чотириста сорок мільярдів доларів, тоді як Сполучені Штати в Китаї на суму близько ста сорока чотирьох мільярдів доларів. Тобто для Китаю насправді це, ну, більш таке болюче. Побачимо, як будуть далі розгортатися події. І, як я вже зазначав, для мене особисто цікаво, чи зробить хтось перший крок, так, там, щоб відбулася якась телефонна розмова, чи, можливо, домовлятися про зустріч між Сі Цзіньпінем і Дональдом Трампом. Але, з іншого боку, хто і хто зробить цей перший крок, крок він може бути, ну, сприйнятий іншою стороною як слабак, я би так сказав, в лапках. Ну і, можливо, світ також би на це так дивився. До речі, в також була зустріч Сі Цзіньпіня з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. Він також поговорив по телефону з керівниками Саудівської Аравії та Південної Африки. Він закликав Європейський Союз, я маю на увазі Сі Цзіньпін, щоб якось разом протистояти. Ну і Педро Санчес, за великим рахунком, так, ну от, достатньо, ну, я би сказав, е, сприятливо так, поговорив про взаємовідносини між Є С та Китаєм. Ну, слід зазначити, що, якщо я не помиляюся, Іспанія там найбільший торгівельний партнер Китаю. Тобто там ситуація може так розвиватися в силу збільшення, ну, товарообігу між країнами Європейського Союзу та Китаєм. Хоча, знову ж слід зазначити, що до того, як Трамп об'явив, що він вводить дев'яносто днів паузу, Європейський Союз також об'явив тарифи на двадцять один мільярд євро до ста вісімдесяти виробів американських, але потім також після цього цю паузу зробив. Хоча президент Франції Еммануель Макрон заявив, що так, ця пауза вона є крихка, і так будуть, ну, е, невідомості знаходяться підприємства як і на європейському континенті, так і по той бік Атлантики. Так чи інакше, ця ситуація з тими тарифами, ну, е, пішла, на мою думку, не так, як на це очікував Трамп. Він там ще до цього часу щось там хизується, але всі розуміють, що насправді після того, як почали падати фондові ринки Сполучених Штатів Америки, там потім викинули облігації американські, так, в продаж це зробила в першу чергу Японія, потім Китай. Ну, ця ситуація, я думаю, призвела до того, що, ну, Трамп змушений був ввести цю паузу. Можливо, вони зараз будуть намагатися знайти якісь інші рішення, тобто як себе убезпечити, бо проблем Сполучених Штатів Америки після цієї початку цієї такої тарифної війни у світі, торгової війни у світі, ну, вони були достатньо суттєвими і, як говорять фахівці, це буде продовжуватись. Там, ну, фактично було навіть заявлено, Gold, було заявлено, що в Сполучених Штатах Америки почалася вже фактично рецесія. Ну і знову ж в цей час чомусь Володимир Зеленський вирішив також атакувати Китай. Не знаю, він, напевне, хоче сподобатися Дональду Трампу, як там свій час зазначали британські видання. Якщо не помиляюся, це було чи The Guardian, чи The Telegraph, що таким чином от, ніби привернути війна фактично це частково привернення уваги Білого дому після того, як Сполучені Штати Америки, ну, фактично перестали бути союзником України, партнером і стали більше на сторону Росії. І от в мене склалося враження, що саме такими заявами, до речі, навіть в одній з заяв Зеленський сказав, що дуже були стурбовані, здивовані Сполучені Штати Америки, коли було продемонстровано, що в полон потрапили двоє громадян Китаю, і там навіть Зеленський говорив, що за даними розвідки сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю воює і так далі. Він там казав, що їх більше. Китай безумовно все заперечив, кожну заяву протягом там трьох днів, які робив Володимир Зеленський, Китай заперечив, потім фактично, ну, вже так сказав, що, ну, треба бути більш обачним, роблячи такі заяви. Про це сказав речник Ем Зе Ес Китаю Лінь Цзянь. Так чи інакше, в цій ситуації, на мою думку, ну, Україна точно навряд чи виграє, і чи Трамп змінить відношення до Зеленського, але з Китаєм вона стосунки точно зіпсувалися. Ну і крім того, десятого квітня, так, телеканал Сі Ен Ен, він там нагадав, нагадав, що з дві тисячі двадцять другого року, з моменту спочатку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, в Україні також з'явилися іноземні добровольці, де з Великої Британії, зокрема, там Сполучені Штати Америки наводить Сі Ен Ен. Я думаю, що якщо за логікою Зеленського тепер треба представляти претензії з боку Росії, вона, в принципі, десь там робила, хоча вони говорили, що це НАТО воює з Росією, Великій Британії та Сполучені Штати Америки, там, пам'ятаємо, були полонені, були і загиблі.
І навіть C N N зазначило, що воно раніше, що телеканал раніше повідомляв, що українські посольства допомагали вербувати оцих іноземних добровольців. Тому ми бачимо, що насправді оця ситуація, вона є двосторонньою. Тому я, ну, я говорив про це вже, у нас навіть була одна програма присвячена цьому. Для мене ну, не зрозуміло, навіщо таке завзяття демонструє Володимир Зеленський, звинувачуючи Китай. Ще раз хочу пояснити. Так, можливо, він сподівається якось підіграти Трампу, але я не думаю, що з того щось серйозне вийде, а от з Китаєм у нас будуть проблеми. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну, як завжди, на завершення нагадую. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!